Барбара Космовська. Буба. Розділ перший. Півтори партії. Буба не була ані дуже вродливою, ані негарною. Не була й надто високою, хоча низенькою її теж не назвеш. Можна було б сказати, що вона товста, проте насправді гладкою вона також не здавалася. Деякі продавчині навіть зверталися до неї крихітко, коли дівчина приміряла чергову пару джинсів. Бо Буба ходила лише в джинсах, так ніби в усіх крамницях з лахами продавали виключно вилинялі й витерті левіси. Через оті джинси найбільше гнівалася Бубина мати. «І коли ти лише виростеш із цих жахливих штанів?» – питала вона щоразу, натрапляючи на доньку в їхньому просторому помешканні на третьому поверсі багатоповерхівки на вулиці Звіринецькій, у якому, проте, не бракувало пожильців. Буба не вдавалася в дискусії, бо не збиралася ні з чого виростати. Тим більше, що її дорослішання ніхто з родичів, певне, й не помітив би. Дівчина не раз замислювалася, чи хтось у сім'ї знає, як її звуть насправді. Про всяк випадок нікому не ставила цього незручного питання. Зрештою, байдуже, яке її справжнє ім'я, якщо його взагалі не використовують. Щось схоже відбувалося і з Бубиним прізвищем. Теж незручним. Завжди її запитували про маму або тата. «Дитинко, ти випадково не донька цієї відомої письменниці?» Або «Це твій татко веде передачу «Обрій надій», цю програму про хворих на серце?» А Буба знала, що вона донька аж ніяк не випадково, та ніколи не вимовляла цього вголос. «Я?» – удавала вона в таких ситуаціях щире здивування. І люди приймали це лаконічне пояснення і більше не мучили запитаннями таку посередню людину, як Буба. Вона чудово пригадувала кошмар під час поїздки зі своїми знаменитими батьками на відпочинок. Буба просто повинна була навчитися зберігати анонімність. Коли поруч були батько з матір'ю, вона перетворювалась на об'єкт суворої критики численних шанувальників їхніх талантів, котрі були гірко розчаровані тим, що Буба виглядає так, а не інакше, а до того ж не настільки розумна, дотепна і вродлива. Якби ж то йшлося лише про вроду. Буба відчувала, що від неї очікують усього, чим природа обдарувала її батьків аж надто щедро, а може навіть трохи більшого. Вона швидко зрозуміла, що мусить боротися за власне право залишитися Бубою, подобається це комусь чи ні. Тому щоразу, коли вона не признавалася, що має відомих батьків, і тим самим відмовлялася дати комусь автограф, дівчина відчувала себе знаменитою актрисою після чергової вдалої вистави. Зараз вона теж так почувалася. Проте цього разу Буба нікому не збрехала, не зіграла жодної зі своїх чудових ролей, а просто поверталася з ліцею, стусаючи каменюки носаками мартинсів.
Водночас уявляла собі, що коли переступить поріг рідної домівки, її відразу огорне атмосфера загального зацікавлення. Пролунають важливі запитання. Ти зголодніла? Як ти написала контрольну з фізики? Що думаєш про нові квіти на балконі пані Пенцикової? Або інші, які стосуються, наприклад, хатніх справ, у яких її голос виявиться вирішальним. Важливо, аби Бубу запитували і очікували її відповідей. Дівчина натиснула на кнопку домофона. Знову забула вдома ключі. Знову забула ключі? Почувся невдоволений голос Барташової. Двері з глухим рипінням відчинилися, і Буба усвідомила, що, окрім їхньої хатньої робітниці, ніхто її ні про що більше не запитає, їй не доведеться нічого вигадувати. Як добре, що ти вже прийшла, сонечко. Будь ласка, принеси мені срібні шпильки з комода. У мене зустріч із читачами, а я так жахливо виглядаю. У материному голосі забриніла незрозуміла Бубі скарга. Мати виглядала чудово. У неї було прекрасне горіхового кольору волосся, таке густе й блискуче, що навіть брильянтові шпильки виглядали б на ньому, як дешевенькі скельця. «Бубо!» – перелякано глянула на неї мати. «У тебе нині день народження?» «Був учора». «Боже, дитинку, чому ти нам не нагадала?» «Бо вас не було». «Справді, нас учора не було. Але дідусь був». Дідусь навіть про власний день народження не пам'ятає. Боюся, ти маєш рацію. А я боюся, що ні. Я пам'ятаю не лише про власний, але про твій, Маріє. Дідусь стояв у дверях. Окуляри на носі перехнябилися, на сивій голові панував безлад. Якщо так звані нащадки можуть бути старими, то ти саме той випадок, продовжував він. Твій онук Францішек сам тобі про це скаже, щойно в нього проріжуться зуби. Буба заплющила очі. Будь-яка згадка про онука викликала в матері істерику. Цього разу її не сталося, мабуть, через старанний, щойно зроблений макіяж. «Тобі не вдасться мене рознервувати», – запевнила вона, зберігаючи кам'яний вираз обличчя. «Я не сперечатимусь із старим, який у житті надбав хіба що хворобу Альцгеймера. І погану дочку», – додав добряче ображений дідусь. Він хотів щось докинути, але дзвінок у двері пригасив його полемічний запал. Кого це знову принесло? Бубо, золотко, відчини, я вже запізнилася. Про всяк випадок мати схопила торбинку. Барташова дасть вам обідати. Скажи батькові, що я повернуся до восьмої. Про що це я забула? Вона нервово крутилася перед дзеркалом. Про наш сьогоднішній бридж, Марисю. У дверях стовбичило подружжя Манчаків. Пані Віолета виглядала так, немов би пан Вальдик зняв її з обкладинки журналу для підлітків. Довгі смугасті гетри закривали могутні стегна, шию затуляло вилиняле боа, а голову прикрашав кокетливий капелюшок, усіяний блискітками.
Ви запросили нас на бридж, спокійно нагадав Манчак, стягуючи з дружини білу кролячу шубку. Це кінець. Мати в розпачі сіла на поламаному кріслі, яке не випадково називали льодовиком. Як мені відмінити зустріч у бібліотеці? Там, напевно, нікого немає, припустила Манчакова. На останній зустрічі з тобою теж було лише троє людей. Але це була зустріч у в'язниці, виправдовувалася мати. До того ж у чоловічій, а я пишу жіночі романи. То хто, власне кажучи, прийшов на зустріч із тобою? Зацікавився дідусь. Ну, мати глибоко зітхнула. Якийсь трансвестит, бібліотекарка й старша куховарка. Було ще кілька в'язнів, зніяковіло пояснювала вона. Певне, це їх покарали, зробив висновок дідусь і дипломатично подався до своєї кімнати. То що з тим бриджем? Не здавався Манчак. Він стояв із записником, у якому нотував усі поразки бубиних батьків протягом останніх десяти років. Ну, не знаю. Бубо, мати несміливо глянула на доньку. Може, зіграйте з дідусем? Яким дідусем? Бо коли йдеться про пана Генрика, то я пас, кинула пані Віолета. А чому це пас? Дідова голова знову з'явилася у дверях кімнати. Останнього разу ми вас із Бубою так розгромили, що тепер уже і пас, єхидно засміявся дідусь. У передпокій вийшла Барташова. Побачивши паруючу супницю, усі замовкли. Обід, замогильним голосом промовила вона, залишаючи за собою аромат сушених грибів. Тоді ми залишаємося, вирішила Манчакова. Зіграємо із Бубою та паном Генриком. Зрештою, яка різниця, у кого ми виграємо, правда, любий? Ще тільки дві партійки, Бубо. Два робери і підемо додому, обіцяла пані Віолета, нервово збираючи карти і роздаючи їх. Не лови гав, нагадав Бубі дідусь. Він був сердитий після останнього програшу, і Буба знала, що наступного тижня він звинувачуватиме її в помилці, навіть перед Барташовою. Завтра мені відповідати з англійської, сказала Буба, аби щось сказати. Якщо відповіси так, як зараз граєш, то опинишся без сімки, тобто залишишся на другий рік у тому ж класі. Дідусь знову люто сіпав кінчик вуса, що мовою родини означало цілковиту відсутність очок. Я не приховую, що мені треба ще займатися англійською. Навіть глухий почув би в Бубиному голосі волання про допомогу. Бриджем теж, буркнув дідусь. На вустах Манчакової розквітла тріумфальна посмішка.
«Граймо! Ну ж бо, граймо!» – квапала вона, удаючи малу дівчинку, готуючись завдати суперникам вирішального удару, що, перетворений на стовпчик цифр, міг би стати одним з найпереможніших записів у нотатнику пана Вальдека. Так, напевно, і сталося б, коли б не задзеленчав телефон. «Не бери слухавку, Бубо!» – вигукнула пані Віолета, притуляючи карти до грудей, неначе побоюючись, що телефон відбере всі її бриджеві трофеї. «Це ж півхвилинки», – пообіцяла Буба і побігла на звук невгамовного дзеленчання. Дівчинка повернулася щаслива. «Наречений?» – увічливо поцікавився Манчак. «Ні, це пані Коропова із третьої квартири. Напрошується як закуска?» – пожартувала Манчакова, яка обожнювала заливного коропа. Вона сиділа замріяна і довгим нігтем поглажувала трефового короля. «Ні, вона просить, аби ви дали їй дорогу». «Куди?» Пан Вальдек підвів очі, сповнені щастя. У них справді були чудові карти. «До рибної крамниці», – урвав дискусію дідусь, дужче сіпаючи вуса. «Бо ви їй перегородили дорогу своєю машиною», – урочисто закінчила Буба. «Вона вимагає, аби хтось негайно прибрав авто, бо вона поспішає до аптеки». «Яка невихована жінка!» – обурилася пані Віолета. «Якщо вона стільки витримала, то могла б ще трохи почекати. Люди настільки нетерплячі, що просто слів бракує». Вона хотіла подзвонити до поліції, бо каже, що це вже втретє. Буба із стоїчним спокоєм спостерігала за поразкою манчаків і тим невимовним болем, з яким вони підводилися зі стільців і розставалися з козирями, викладеними рівненьким рядочком. «А я стільки разів просив тебе, щоб ти склала на права», – мстиво нагадав Манчак. «Я спокійнесенько розіграв би цю партійку». «Може, й так, зате не мав би чим повертатися додому», – ледь не плакала Манчакова. Усі мусили погодитися з її аргументом, адже відомо було, що вона сім разів намагалася закінчити курси, завдавши при цьому шкоди сімом автомобілям та двом інструкторам. Зараз вона шукала капелюшок і, здавалося, от-от розплачеться. Новий телефонний дзвінок примусив Манчаків швидше збиратися. Буба полегшено зачинила двері за роздратованою парою. Цього разу телефонував батько. «Дай мені його», – зажадав дідусь. «Тобі відомо, як жахливо грала сьогодні Буба. Це просто неймовірно, як ви занедбали дитину», – кричав він у слухавку. Лише за дверима своєї кімнати Буба відчула себе в безпеці. Зняла мартинси, які досі тримали в ув'язненні її змучені ноги, і залізла під кольоровий плед.
Дозволивши собі вперше за цілий день розкішну хвилину блаженних лінощів. Вона подумала, про що можна мріяти о пів на одинадцяту, після жахливого вечора з манчаками та перед не менш жахливим ранком у ліцеї. Зате, понишпоривши під подушкою, Буба сказала собі, що в неї є чудова книжка, на яку очікує півкласу. «Заради дружби я мушу прочитати її до завтра», – вирішила дівчина, і навколишній світ видався їй майже досконалим. Майже, бо шістнадцятирічний життєвий стаж навчив її з обережністю захоплюватися світом, який готував їй тисячу непередбачених ситуацій, котрі тут, на Звіринецькій, траплялися постійно.